Мовознавці, освітяни, представники влади разом обговорюють програму розвитку та функціонування української мови. Її затвердили до 2025 року. За словами мовного омбудсмена Тараса Кременя, Херсонщина – перший регіон, який запровадив відповідну програму.
Усім за свій час сказати, скажімо, говорити співпрацю зі структурними підрозділами обласної адміністрації.
До бесіди він долучився онлайн. Говорить, іспит на знання державної мови для посадовців важливий.
На офіційному ресурсі обласної військової адміністрації, інших територіальних громад має бути інформація про можливість опанування української мови. Чи це інформація, яка буде зібрана вашими структурними підрозділами, чи та інформація, яка є на нашому сайті, але однозначно треба таку інформацію максимально поширювати через всі засоби комунікації.
Люди, які пережили окупацію, переходять на українську автоматично, говорить директорка департаменту реалізації гуманітарної політики облдержадміністрації Віолета Царькова.
Програма затверджена на 2023-2025 рік, є фінансування, але на цей рік виділяється тільки на два там заходи проекти, все всього 200 тисяч. Багато заходів, вони проводяться безкоштовно, да? І вони не потребують додаткового фінансування, і вони вже працюють.
Серед проєктів, які вже почали реалізовувати у Херсоні і на деокупованому правобережжі в рамках програми, безплатні мовні курси за програмою «Єдині», розповіла Царькова.
В цьому році ми проведемо такий проєкт «Кінофестиваль». Це буде вперше, це буде кінофестиваль, ну, українських фільмів. Ну, плануємо, що він вже буде тут у місті Херсон, тут в артхабі в укритті. І сподіваємося, що коли він вже десь восени буде проходити, вже буде вся Херсонщина звільнена.
Ще один важливий пункт програми – наявність україномовної літератури у бібліотеках Херсона та області. Загалом попит на неї серед херсонців зріс за останній рік, розповідає начальниця управління культури Херсонської міськради Світлана Думинська.
У 2022 році в грудні провели книжковий Миколай. Це Південний фестиваль книги та читання, який націлений на популяризацію української книги, українських авторів, які пишуть для дітей. До нього долучилися і наші письменники з Херсона, з Херсонщини. От. Тому він буде йти далі, розвиватися. Це один із напрямків. Плюс у нас зараз в бібліотеках впроваджуємо можливість людям приходити, долучатися до курсів української мови.
Програму фінансуватимуть з обласного і державного бюджету, йдеться на офіційному сайті Херсонської обласної військової адміністрації. Цього року на її реалізацію передбачили 735 тисяч гривень. Всього заплановано витратити 3 мільйони 305 тисяч гривень. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.